Просто зараз перед вами відбудеться урочиста реєстрація шлюбу. На ваших очах поєднаються дві долі та два закоханих серця. Сьогодні настав урочистий та довгожданий день – день створення вашої спільної сім'ї. Створюючи сім'ю, ви перегортаєте чергову сторінку свого життя. У вас є те, що шукають мільйони, але знаходять лише одиниці. Це ваше кохання. А я зобов'язана запитати вас в присутності ваших гостей, ваших близьких, ваших рідних, чи є ваш намір вступити в шлюб взаємним та добровільним. Запитую вас, наречена.
Так.
Запитую вас, наречена.
Так.
Відповідно до Сімейного кодексу України, згідно з законом України та вашої спільної згоди, сьогодні, дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, реєструється ваш шлюб. Я прошу скріпити свій шлюбний союз підписами. Отож, під бурхливі оплески усіх присутніх я офіційно оголошую вас чоловіком та дружиною. Прошу, поцілуйте свою прекрасну молоду. Перші документи в вашому житті, які засвідчують створення вашої сім'ї, вам вручив наш міський голова Василь Андрійович.
Макарій Олександр. Вітаю, вручаю це свідоцтво і бажаю, щоб ви, щоб ти наречена, можна сказати, на руках носила. Вона дуже красива, така тендітна. Але головне, щоб ви по життю прийшли, е, знаєте, це ж не поле перейти, а всякі будуть рахунки, щоб ви їх достойно пройшли, щоб ви це все, всякі труднощі минали і підтримували одне одного. одного. Це дуже важливо. Ще раз обіймаю і бажаю всього, всього найкращого.
Дякую.
Так само вам вручаю це свідоцтво.
Дякую.
Будьте завжди віддані одне одному і несіть все по життю спільно, і труднощі, і радощі. Хай вам щастить.
Дякую.
Тому ми Чекаємо народження діточок, а в понеділок на паспорт.
Бажаю, бажаю.